Гліцерин продається в аптеці, відпускається в аптеці як речовина, яка пом'якшує шкіру, яка зволожує шкіру. Входить до складу різних мазів, косметичний засіб, правильно. До мила може входити, добре. Так, і ми перевіряємо три OH групи у гліцерину. Гліцерин — це в'язка рідина, сиропоподібна, солодкувата на смак. Тому що багатоатомні спирти солодкі на смак.
Дають гліцерин?
Ну так. Наливаєш так, щоб воно вкрило дно, там ви побачите. Він важкий. В порівнянні з водним розчином купрум сульфату, який використовується от для окроплення дерев зараз від грибків, купрум сульфат з вапном. Має антисептичний ефект. Не можеш зняти?
Ні.
Не виходить. Чекаємо зараз, бо тут вона дуже м'яка, та, а він вже дуже зволожений. Так. Тримай. Ні, чого? Доливаєш його до цього. Зараз.
Він не рідкий такий, як вода, а він чуть-чуть
в'язкий.
От, покажи, що він падає на дно. І бачите, там світліший.
Так.
Він в'язкий, повільно важчий за воду, оскільки він має три OH групи. Це є пропан-тріол, і хімічна його назва.
Тут вже
На жаль, нема лекції по ньому. Але якісну реакцію ми вчимо як хімічну властивість. Так. І тепер після цього додаємо луг. Луг, натрій гідроксид. Натрій гідроксид, звертаємо увагу, спочатку дає драглистий синій осад або голубий, синьо-голубий осад. А потім, якщо збовтати, розчиняється в надлишку. Ще трошки.
Ой.
Коли його збовтати з гліцерином, він розчиняється, утворює прозорий синій розчин. Ну, так як він у нас дуже в'язкий, то треба було скляною паличкою його добре перемішати.
Ну так, розмішаю.
Що якби його розігріти?
Угу. Так, ну тепер ми зробимо так. Знову половинку відділимо.
Щоб потім порівняти.
Так, який був до того, який. І дамо надлишок лугу до тої порції, яка у нас, цей залишаємо, а цей додає ще лугу, щоб з гліцерином прореагувало. Десь ось так. От, він почав розчинятися, бачите?
Бачу.
І цей ефект — це утворення гліцерату купруму, тої солі. Осад починає взаємодіяти з гліцерином і захоплює купрум, і молекули гліцерину утворює комплексну сіль. Гліцерат купруму. Інтенсивно волошковий колір — це є розчин гліцерату купруму. Це характерна реакція на розпізнавання гліцерину серед інших речовин. Він дає специфічний від багатоатомний спирт і дає цей ефект.
Бо так як в морі, знаєте.
Порівняйте, що було. Що було? Був осад голубий, який є реактивом на гліцерин. З гліцерином, ну правда, тут ще не пройшла реакція. Гліцерин ще не змішався. Зараз підеш помиєш руки, якщо десь попало. Клади в штатив. Чи ще не подивилися, що тут у нас дистанційно.